Спортсменка Ганна Різатдінова розповіла про спілкування з мамою, яка живе в Криму. Як відомо, у жінки були радикальні заяви на підтримку російської влади. Але спортсменка каже, що вони з мамою прийняли рішення не говорити про політику і зустрічаються раз на рік, щоб побачитися. Наприклад, в інтерв'ю Славі Дьоміну Ганна Різатдінова пригадала, що минулого року вони були у Туреччині і мали можливість там побути разом і насолодитися сім'єю. Ці зустрічі особливі для спортсменки, адже їй не вистачає підтримки мами, розмов з нею, часу з нею тощо. Вона, до речі, має, як каже спортсменка, якусь керуючу посаду в Криму, яка стосується художньої гімнастики. Мама працює з дітьми, в неї є тренери, і вони розвивають там школу гімнастики. Ганна Різатдінова каже, що краще все ж таки її мама українка буде розвивати художню гімнастику у Криму, аніж умовно якась там Аліна Кабаєва. Звісно, вона дуже хотіла б, аби мама приїхала в Київ до неї, але не може, бо у Криму є бабуся, яка вже слабенька, і з нею також має хтось лишатися. Тож так, такі історії насправді наших українських сімей дуже і дуже важкі. Але є в Ганни Різатдінової мрія, щоб одного дня мама приїхала в Київ і очолювала її академію.